Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. BetKing, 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 BetKing.
BetKing, ти король.
З дванадцятого по чотирнадцяте грудня відбулися матчі шістнадцятого туру Української прем'єр-ліги, який став останнім для команд вищого дивізіону нашого футболу у календарному дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього туру. Розпочався тур у п'ятницю матчем між командами, які перебувають в нижній частині турнірної таблиці. Олександрія приймала на власному полі Кудрівку. Господарі поля відкрили рахунок вже на першій хвилині поєдинку. Подачу з лівого флангу головою замкнув португальський легіонер господарів Жота. Всередині другого тайму Кудрівка відігралася. Пенальті на шістдесят другій хвилині реалізував Андрій Сторчоус. Наприкінці зустрічі команда з Чернігівщини мала шанс взагалі вирвати перемогу, але свої моменти не використала. Нічия один один. В другому матчі п'ятниці столична «Оболонь» на власному полі приймала харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Господарі відкрили рахунок на тридцять четвертій хвилині. Денис Устименко замкнув простріл з правого флангу. Але на початку другого тайму, після розіграшу штрафного, В'ячеслав Чурко красивим ударом зрівняв рахунок. А ще через чотири хвилини нігерійський легіонер «Металіста» Петер Ітодо вивів харків'ян вперед. Ну а в компенсований арбітром час ще один нігерієць Крістіан Мба встановив остаточний результат – три один на користь «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Стартовий матч суботи між криворізьким «Кривбасом» та ковалівським «Колосом» можна було назвати одним з центральних у цьому турі. Господарі поля швидко відкрили рахунок. На десятій хвилині Єгор Твердохліб реалізував пенальті. Далі пішла доволі відкрита гра з великою кількістю небезпечних моментів, і на початку другого тайму після подачі з кутового косоварський легіонер «Колоса» Ілір Краснічі, скориставшись не найкращою грою голкіпера «Кривбаса» Маханькова, відновив рівновагу. Після цього господарі поля кинули всі сили для того, щоб вирвати перемогу, але зробити це у них не вийшло. Не допомогло навіть вилучення Еліаса Телеса, бразильського легіонера «Колоса», яке той отримав на вісімдесят п'ятій хвилині. Отже, нічия один один.
Матч між лідером чемпіонату черкаським Л Н З та Луганською «Зорею» також можна було назвати одним з центральних у цьому турі. Господарі відкрили рахунок на вісімнадцятій хвилині. Мохарем Яшарі, косоварський легіонер Л Н З, скориставшись провалом захисту «Зорі», вивів свою команду вперед. А на початку другого тайму, після подачі з кутового, скориставшись помилкою на цей раз голкіпера «Зорі» Сапутіна, Назарій Муравський встановив остаточний результат два нуль на користь Л Н З. В заключному матчі суботи Житомирське «Полісся» на власному полі приймало львівські «Карпати». Господарі поля вийшли вперед на п'ятнадцятій хвилині. Подачу з правого флангу від Олексія Гуцуляка замкнув головою Микола Гайдучик. На двадцять сьомій хвилині відзначився сам Гуцуляк, зробивши рахунок два нуль. А коли на початку другого тайму Максим Брагару відправив третій м'яч у ворота левів, здавалося, що справа зроблена. Але на п'ятдесят четвертій хвилині Ян Костенко відіграв один гол, а на вісімдесят восьмій Ігор Краснопір зробив рахунок три два. Але на більше «Карпати» не вистачило. «Полісся» таки здобуло мінімальну перемогу.
Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.
В стартовому матчі неділі на засніженому полі в Кропивницькому зустрічалися спортивний клуб «Полтава» та Львівський «Рух». Героєм цього поєдинку став гамбійський легіонер гостей Бабукар Фал. Саме він на тридцять першій хвилині відкрив рахунок у цьому матчі. На початку другого тайму Євген Місюра відновив статус-кво, але на сімдесят першій хвилині той таки Бабукар Фал, добивши м'яч після невдалого сейву Валерія Восконяна, приніс гостям перемогу. два один на користь «Руху». Другу перемогу поспіль в чемпіонаті здобуло київське «Динамо». В домашньому поєдинку проти рівненського «Вереса» столична команда вирішила долю цього протистояння у першій половині першого тайму. На дев'ятій хвилині рахунок у грі відкрив Матвій Пономаренко, а на двадцятій після подачі з кутового дебютний м'яч у футболці киян забив сенегалець Аліу Тіаре. В компенсований арбітром час до кінця зустрічі відзначився Андрій Ярмоленко. Для цього йому знадобилося десять хвилин після виходу на заміну. Отже, три нуль впевнена перемога киян. Ну а в останньому матчі шістнадцятого туру донецький «Шахтар» в номінально домашньому поєдинку проти кам'янець-подільського «Епіцентру» здобув легку перемогу. Господарі поля відкрили рахунок на дев'ятій хвилині, з пенальті відзначився Педріньо. На двадцятій Невертон подвоїв перевагу гірників. На початку другого тайму свій черговий м'яч в цьому сезоні забив Кауан Еліас. Ну а наприкінці зустрічі дублем відзначився Лука Мейреліш. п'ять нуль впевнена перемога «Шахтаря».
Тож до вашої уваги ще раз результати усіх матчів шістнадцятого туру української прем'єр-ліги, який став останнім для команд вищого дивізіону нашого футболу в дві тисячі двадцять п'ятому році. В принципі, якихось великих сенсацій не трапилося. Фаворити здобули свої перемоги. Це стосується і Л Н З, і Шахтар, і Динамо, і Полісся. Враховуючи те, що всі лідери чемпіонату в цьому турі здобули перемоги, ситуація на горі турнірної таблиці не змінилася. На зимову паузу лідером іде черкаський Л Н З, який набрав стільки ж очок, як і донецький Шахтар, але випереджає гірників за рахунок перемоги в особистій зустрічі. На третій позиції знаходиться Житомирське Полісся. Київське Динамо завдяки своїй перемозі піднялось на четверту сходинку. В підвалі турнірної таблиці ситуація також особливо не змінилася. В зоні вибування знаходяться спортивний клуб Полтава та Олександрія, а в зоні перехідних матчів футбольний клуб Кудрівка та Кам'янець-Подільський Епіцентр. Львівський Рух завдяки вже четвертій перемозі поспіль піднявся в топ десять. Просто неймовірна боротьба точиться в гонці бомбардирів після шістнадцятого туру української прем'єр-ліги. Одразу шість футболістів мають на своєму рахунку по сім забитих м'ячів. Це нігерійський легіонер Л Н З Проспер Обах, гамбійський легіонер Руху Бабукар Фал, Пилип Будківський з Луганської Зорі, Єгор Твердохліб з Криворізького Кривбасу, Микола Гайдучик з Житомирського Полісся та Юрій Климчук з Ковалівського Колосу. сімнадцятий тур української прем'єр-ліги відбудеться вже в наступному дві тисячі двадцять шостому календарному році. Базовою датою є двадцять перше лютого. В цьому турі нас чекає одразу декілька цікавих протистоянь, таких як Шахтар Карпати, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Кривбас або Колос Полісся. Окрім цих матчів між собою зіграють Епіцентр Л Н З, Верес Полтава, Олександрія Оболонь, Кудрівка Зоря та Динамо Рух.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. Беткінг, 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 Беткінг.
Беткінг, ти король.